Хей народ, ви на каналі Святослав Реддіт українською, і сьогодні ми прочитаємо Reddit на тему "Ви переноситесь на тридцять років в майбутнє на п'ять хвилин. Ви сидите перед комп'ютером, яку інформацію ти будеш шукати? Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. Минуло тридцять років. Це операційна система, де мишка, як я... і я повертаюся додому. Різні акції та нові великі компанії, які почали зростати тридцять років тому. Плюс, як хтось згадав раніше, деякі виграшні лотерейні номери. Лол. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році всесвітня павутина щойно стала загальнодоступною, а Microsoft та Windows все ще були на версії три крапка один. Хоча більшість людей тоді сказали б, що за комп'ютерами майбутнє, та я не думаю, що багато хто усвідомлював, наскільки вони змінять наше життя. Більшість людей навіть не чули про інтернет у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Подивлюся, як там мої друзі чи родина, чи вони живі. Якщо смерть можна запобігти, я їх попереджу про це. Графіки цін на акції, переможців суперкубка легко запам'ятати. Якщо я можу забрати речі назад в минуле, я візьму комп'ютер і продам його за мільйони тій компанії, яка у дві тисячі двадцять другому році заплатить найбільше. Швидко погляну на найкращі досягнення за останні тридцять років, щоб розуміти, на що саме я буду чекати з нетерпінням. Найприбутковіші акції за останні тридцять років, нещодавні війни та наслідки, карта світу, подивлюся, чи щось змінилося, населення світу, цікаво побачити, чи воно почало зменшуватися, відсоток світової енергії, виробленої з відновлюваних джерел, і коли останній раз Ліфс вигравали Кубок Стенлі. Я використаю хвилинку, щоб відчути довбане полегшення. Часу все ще достатньо, щоб посидіти за комп'ютером. Тоді я пошукаю статтю, що б ти хотів інвестувати двадцять п'ять років назад. Ти витратиш чотири з п'яти хвилин на прийняття файлів кукі, рекламу, трекери та підписку, щоб навіть просто щось пошукати. Дати смерті багатьох відомих політиків і знаменитостей. Напевно, знайдеться хтось, хто захоче посперечатися на цю тему. Стук, стук, стук. Це Ф Б Р. Ми хотіли поставити вам кілька запитань. Вартість біткоїна. І якщо він там фактично нічого не коштує, пошукайте в Google, що було біткоін, і дізнайтеся, коли і що робити з ним. Навіть не потрібно майнити біткоїни. Наприкінці дві тисячі десятого року купіть біткоїни на тисячу доларів США. Це буде кілька центів за монету. Зберігайте монети локально на своєму комп'ютері, а не в онлайн-обміннику. Продайте за один мільйон доларів, коли вона досягне тисячу доларів за монету. Купіть ці монети назад, коли вони сягнуть сто доларів за монету. Продайте щонайменше на десять мільйонів доларів, розподілених на кілька транзакцій, по п'ятдесят тисяч доларів за монету. Проконсультуйтеся з бухгалтерами, щоб мінімізувати свій законний податок, але не намагайтеся ухилитися від сплати податків, податкова знайде вас. Сміливо з вашого боку думати, що я зможу зрозуміти, як робити щонебудь на цьому комп'ютері майбутнього менше ніж за п'ять хвилин.
Більшу частину тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року акції Apple становили близько сорока п'ятдесяти центів, порівняно з сьогоднішніми сто п'ятдесят доларів США за акцію. Ще у дві тисячі четвертому році акції Apple все ще становили близько сорока п'ятдесяти центів. Ви витратите дванадцять років на роздуми про те, чи так виглядає майбутнє, чи це була якась ілюзія, щось, що ви придумали у своїй голові. Тоді ви продасте свої акції Apple і спостерігатимете, як їх вартість зросте в триста разів протягом наступних вісімнадцяти років. Рівень злочинності за останні п'ять років, щоб вирішити, чи є моя країна безпечним місцем для життя, чи переїхати в більш спокійне місце. Лотерейні квитки на дві тисячі двадцять третій рік. Я, мабуть, шукав би себе. Хотів би подивитися, як у мого сина справи. Зайду в Інстаграм і подивлюсь на мого майбутнього партнера, якщо такий буде. Це займе дві хвилини, а потім пошукаю країни-переможці чемпіонатів по футболу, а потім повернуся, щоб потусити з друзями, коли мої ставки справдяться. Найефективніші акції за останні тридцять років, найстрашніші стихійні лиха, найважливіші нові винаходи. Я б шукав ціни на біткоїни та інші монети, та просто загальну інформацію, як мені слід інвестувати в наступні роки, щоб я міг заробити на них гроші, стартапи, які стануть успішними або щось подібне, я зможу рано інвестувати в них. Або, можливо, наступні великі наукові відкриття та винаходи, хоча п'яти хвилин не вистачить, щоб знайти корисну інформацію. Тож, напевно, я б дивився, як мені інвестувати в наступні роки. Я хотів би максимально використати цю інформацію та поділитися цією інформацією з друзями та родиною. Блін, п'яти хвилин взагалі занадто мало. Мої брати і сестри, я хочу побачити, чи моя сестра стане політиком. Якщо так, то ми приречені. Ха-ха-ха. Тоді я сподіваюся, що цього не станеться. Інформація про акції, ситуація з глобальним потеплінням, дата виходу Half-Life три. Карти затоплених узбережжя, ціни на нерухомість, фондовий ринок, нові місії НАСА. Усі основні світові події, які відбулися за останні тридцять років, особливо в регіоні, де я проживаю. Що якщо трапиться щось тривожне або небезпечне, про що мені потрібно знати, щоб врятувати себе та свою родину? Напевно, просто подивлюся на найдорожчі акції дві тисячі п'ятдесят другого року. Мені не потрібно диверсифікувати, особливо тому, що я збираюсь подивитися на виграшні номери розіграшу лотереї, яка відбудеться сьогодні ввечері. Що відбувається з музикою? Чи стала кращою поп-музика в дві тисячі п'ятдесятому році? Чи той мем здійснився? Як змінилися мови програмування та асемблера? C плюс плюс і ікс вісімдесят шість шістдесят чотири все ще існують? Чи підтримуються компілятори джі ен ю? Старіші варіанти C плюс плюс, такі як C плюс плюс сімнадцять, C плюс плюс двадцять і C плюс плюс двадцять три, якщо припустити, що джі сі сі і Linux все ще існують. Чи вдалося нам знайти позаземне життя? Ей, а якщо ви додивились до цього моменту, то чому б не натиснути на лайк, підписку на канал і дзвіночок, щоб не пропустити нових серій в майбутньому. А ви були на каналі Святослав Редіт українською. Хорошого вам дня та приємного настрою. До скорого!